І що рахувати гроші, нам треба порахувати гроші, скільки ми зібрали грошей. Лукашчук кинув 400 гривень. Я е -е, просто от зараз слухаю е -е, наших побратимів з Луганська, і в мене виникло таке бажання. Ви пам'ятаєте, коли луганські хлопці і дівчата приїжджали виручати наших підприємців. так? Ви знаєте, що нас відбувається з Ігорем Забрудським. Він продовжує боротьбу, він не здається, хоча магазин зараз заарештований, він продовжує боротьбу. Я пропоную а, взяти шефство над, Вівською, над Луганською областю, побрататися Хмельницька область із Луганської області. Я прошу проголосувати. Хто за це? Будь ласка, хто проти? Немає. І так у нас з'явились нові побратими Луганськ, і ми їх обіцяємо в образу надавати. Луганські хлопці довели, що вони теж нас не здадуть.